Навчальний рік починається з 1 вересня, Дня знань, адже в цей день після тривалого відпочинку збираються школярі задля того, щоб знову сісти за парти, зустрітися зі своїми однокласниками та вчителями, та саме головне – навчитись чомусь новому. До нашої великої шкільної родини додалося 17 маленьких, енергійних, кмітливих першокласників. 16 вересня відбулися заходи, приурочені річниці визволення Близнюківщини від німецько-фашистських загарбників. У класах було проведено виховні заходи, кожен клас взяв участь у виставці композицій «У пам'яті вічно живі». Після уроків учні вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни покладанням квітів та вінків до пам'ятників. Учні 11 класу прибрали місце поховання та поклали квіти на могилу солдата Євгенія Шабанова. 20 вересня у нашій школі відбулася визначна подія – вибори голови учнівського самоврядування, мера шкільного містечка «Самоцвіт». Виборам передувала передвиборча агітація кандидатів у мери. У день виборів всі кандидати дуже хвилювалися, а учні дружньо йшли голосувати до актової зали, де працювала виборча комісія. Були облаштовані кабінки для таємного голосування та урна. Вже наступного дня на лінійці було оголошено результати виборів. Серед трьох кандидатів переміг учень 9 класу Гряник Георгій. Георгій присягнув виконувати обов'язки лідера учнівського самоврядування та втілювати в життя свою передвиборчу програму. 21 вересня учні нашої школи відзначили Міжнародний день миру. Було проведено класні заходи, лінійку. Хай буде мир у всьому світі. А потім уся шкільна родина взяла участь у флешмобі «Мирна Україна». До Дня учителя традиційно проводився День самоуправління. Учні 10 і 11 класів мали змогу помінятися місцями з педагогами та випробувати себе у ролі вчителя. А вчителі могли на кілька уроків знову самі стати учнями. А після уроків учні 11 класу запросили усіх на святковий концерт. Гарний настрій було забезпечено усім. Напередодні Дня козацтва у нашій школі було проведено патріотичний захід «Ми нащадки козацького роду». На свято до нас завітали гості, учні Уплатнівської ЗОШ. Дівчатка привітали майбутніх захисників України піснями і танцями, а козацькі загони хлопців 9-11 Класів обох шкіл взяли участь у змаганнях на швидкість, силу, кмітливість. Змагання завершились з рівних рахунком обох команд. Перемогла дружба. Цьогорічну осінню подорож учні та вчителі нашої школи вирішили присвятити Дню козацтва. Ми відвідали Запоріжжя та острів Хортицю. Запоріжжя вразило архітектурою міста. Всіх нас зачарувала краса Дніпра та велич Дніпрогесу. Перебуваючи на Хортиці, учні мали змогу пізнати деталі козацького побуту. Запорізька Січ наповнила нас козацьким духом. Звісно, як же можна підвести підсумки нашого першого півріччя та не похвалитись нашою агітбригадою «Щит», яка прийняла участь у районному конкурсі «Молодь за здоровий спосіб життя». Наша команда виборола перемогу. 19 листопада відбулися урочистості з нагоди 30-річного ювілею Самійлівської загальноосвітньої школи. Ця святкова подія зібрала в актовій залі випускників усіх років, ветеранів педагогічної праці, колишніх працівників, батьків та учнів, керівників та громадськість села та району. Щоб привітати нашу школу, до нас завітав перший директор школи Гладкий Микола Филимонович. Святковий концерт складався з музичних подарунків та номерів у виконанні учнів, їх батьків, випускників різних років.
1 грудня у Всесвітній день боротьби зі СНІДом у нашій школі учениці 11 класу Яковлєва Ольга та Коваль Анастасія провели захід «Знати, щоб берегтися». Дівчата підготували презентацію для учнів 10-11 класів та показали навчальний відеоролик. А потім учні, поділившись на команди, взяли участь у тренінгу та показали свої знання з даного питання.